Новий автомобіль Renault Scenic другого покоління. Примірюю зараз отакі вітровички, A V-Tuning на Scenic з третього по дев'ятий рік. Е, Автомобіль знайомого. Е, Трішки пізніше ми будемо клеїти їх на цей автомобіль. Дивіться, як стають. Ну, тут а, потрібно відрегулювати вище, нижче, підрівняти, звісно, по задньому. І от такий вигин є, бачите, для чого він? Тобто всі ці деталі враховані. Раз. І він стає. Renault Scenic. Задній стає трішки по-іншому, але це вже будемо дивитися, як його краще приставити. Там, чи в один край, чи в інший край. Буде трішки тепленько, знімемо відео, як клеїти вітровики, щоб ви могли в домашніх умовах собі зробити, поклеїти і всім були задоволені. Інтернет-магазин AriArt Auto. Відправляємо шість днів на тиждень. На будь-який автомобіль є дефлектори вікон, дефлектори капота і інші автоаксесуари. Пишіть, будь ласка, нам на Viber.